Все. Те, те чогось за той, ну, будемо далі знімати. Те клацнуло і все, замовкло. Ось вона. Ось вона, дивіться. Міс Пігі називається. Не знаю, вона це чи ні. Хтось сказав, що це не вона, я не знаю. Це другий раз вона розквітає, оця квіточка. А це Джубілі Celebration. Теж прекрасна з квіток. На той рік вообще буде. Це пересаджена ж вона в цьому році. Це вона як перша річка йде, на той рік зовсім вона буде. А ось макароза. Манюнька макароза, я не знаю, я її підтягувала, підтягувала, видно, таки ж не підтягнула сильніше. Ну, попробую осінню ще її трошки підтягнути. А ось дивіться, дивіться, який, дивіться, який цвіток. Сантиметрів дванадцять точно, може і більше будь. Дивіться, дивіться, кожний. Дивіться. Фішерман Френд. Оце порадував він мене. Я його хотіла викинути. Просто, я його ще в тому році хотіла викинути. Він взагалі просто був нія-, ніякезний. І в цьому році я його думала викинути. І він захворів був. І думаю, ну все. Вон, Дарсі Басел червона, ось вона. Тут вон. Бачите, я ж не бачу. Ну. І в цьому році хотіла ж його викинути. Ну. І він так пішов собі. Ну, я обрізала ж його під корень. Ті повикидала вон дві рядом. Ну, а цю ж не стала. Вона почала зразу відростати, ну я пожаліла, звісно. Ну, я ж такий чоловік жалісливий, то жалію, кожного жалію. Мене ніхто не жаліє. А ось дивіться, Марітім. О, гляньте, яка прекрасна вона. Теж велика, гарна. Це з плетистих вона буде тут у мене. Це ось он, кімоно. Не бачу, що знімаю. Чого я очки не наділа, не знаю. Не знаю. Ізідас Іт. Це ось Чайковський ще. Ще базальник у нього є. Це з Крістіана. Герцогиня Крістіана. Ось вона яка. Бачите? Ну, розкрилася вся. Говорять, не розкривається. Ні, розкрилася вся і при дощу, і при той вона порозкривалася в мене.
Сразу вдарило вчора сонечко, і з доща нічого не залишилось, вон суха земля і все. Ну, зато сразу полило, звісно. А ось вона. Надін Кселарічі. Оце називається троянда така. Теж із твоя, з, ми, з долини роз. Це. Ну, вона должна непогана бути. Теж єлі вичухала її. Ну, вичухала ж таки, бачиш? Пішла. Ну, я ж серйозно относюся до троянди. Я, якщо бачу, що вона заболіла, це все. Це для мене болезнь, моя болезнь. Її болезнь – це моя болезнь. Я поки оце її не вичухаю, я буду ходити, наблюдати, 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 аж поки її не вилікую. Анрі Дельбар. Дуже красиві квіти в нього, дуже. Та він ще й на третє вийде цвітіння. Уже він роз, розпускає, чи то викидає вже свої. А це ось. А ця Хандерберг. Графиня фон Хандерберг називається вона. Точно, бо я її так Хандерберг називаю. Ну, ось дивіться, яка. Дивіться, яка вона прекрасна. Хай вона бистро, вона бистро-бистро облітає, правильно. Но вона цвіте і цвіте гарно, китицями. Вон ще скільки китиців у неї, вон дивіться. Ага, це тільки початок. Теж, теж захворіла була дуже, теж я її білизною підливала. Добре. А ось вона. Крайслер, Крайслер Імперіал. Теж, от, от нічого, наче така квітка, ну, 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 нічого особливого. Ну, а цвіте вона і красиво, і красиво. От. О, дивіться, як, яка вона красива, складна така, сложена так красиво, уложена. А он, дивіться, я ж базальники під, вчора підв'язала ж. Он, дивіться, які вони там, бачите? Он аж де, аж де цвіте оця троянда. А ну, зараз попробую її нагнуть вам. А ну, видно вам? Лавіла кота, гляньте, яка. Теж з прекрасних, з кардесовських троянд. Це теж дуже прекрасна троянда. Дівчата, заводьте в свої сади, не хворіюча. Стоїть вон як дзвон, висока, красива така, статна. Гляньте, яка вона прекрасна. І довго вона цвіте. Їй ні сонце ні почом, ні дощ ні почом.
Ну, оцю висоцьку цю можна і убрати із саду. Це ось это, Сахара. Це ось брауні тут. Та вже зовсім вся облетіла. Все вже, ну, звісно, при такому шквалі і тому, який пройшовся, то ось ще красива. Оце ось красива. Я не знаю, що це за троянда. Ось вона, новинка. Оце розцвіла вона. Вона вперше, вона зовсім була маленька, а тепер вона ось розцвіла. І що це за троянда, я не знаю. Надо пошукати. От. О, цю я, цю я не знаю. А ось вона. Дивіться. Ну як її зняти оце? Поль Бакюс. Гляньте. Бо може згоріть за сьогодні, як буде така жара страшна. А вона буде. Воно зараз вон вісім годин жар, жарюка. А вон, дивіться, веспонт така. Вон вона. Росенінсель, вон вона. Ось вона тут. Вон теракота. Теж он там порозцвітала, тут он буде розцвітати, скільки її. Вон, он, дивіться, сиренєва. Ось вона. Ага, ось ця, це фірітос, фірітос Фрідом, Спіріто Фрідом, а це ж вон Новаліс, дивіться. З Новаліса теж така, така була билочка. Просто. Ну, вона в мене вижила, і вон, дивіться, який кущ з цієї билочки получився. Так що не думайте, як хороша, это, то не значить, що хороший этой кущик, ну, сам саженець, то не значить, що троянда буде хороша. Не завжди. А ось вона. Ось, дивіться, красуня яка. Як же ж вона називається? Родер... Нотр-Дам дю Розер. Ось вона. А це вона тут. Теж щось вона. Ой, жовті листя мені видає. Ну, не, не хворі, а просто от жовті вони. Вони ще, мабуть, не облетіли. Не ті... Ось, а ось вона, дивіться. Гляньте. Ай, Хані Діжон. Я її так не хотіла в сад, так не хотіла. Ну вона мені так сподобалася. Ну це ж просто не квітка, а просто якась, дивіться, казка. Колір який у неї. Вон такого, ну, кофе з молоком.
Як я п'ю. Ось таке. Слабеньке я п'ю. Бо в мене то давлення понизиться, то повиситься. Це ось м, Бельведер. Ну, ця, звісно, красива, дуже красива. Гляньте ось. За ніч це вона розкрилася. Хоч би за день вона не згоріла. Хоч би далі розкривалася. Це Джеймс Л. Остін. Теж невостребувана квітка. Хоча вона непогана. Я туту. Це ось. <clears throat> Вон Олівія Роуз. Це ще той вон. Ерік Таберлі. Він тільки починається. Він тільки-тільки починається. Це ось красуня вже сьогодні стільки вон її розпустилося. Гляньте, яка герцогиня Луїза. Гляньте, яка. А кущ який великий зробила собі. Ну, дійсно герцогиня. А ось дивіться, яка, яка краса тут вас чекає. Гляньте, гляньте. Три величезних квітки. Шерлок Холмс, це точно. А, ще й пахне так. Бачите? Якщо вам не видно, я думаю, видно вам. Вон, дивіться, яке. Висока, висока стоїть. Перша річка, все осіння посадка. Тут не за той, тут е, других посадок нема, тільки оце ось тільки. Ось оці три роки. Ось. Оцій моїй, що я її хворобливій, що я її витягла. Оце три роки. Вон уже починає горіти. Бачите? Оце вона завчора, ось, ось, дві, дві квіточки вже згорать починає. Ну, я її вирву, щоб вона не мішала. Тиму. А так вон виглядає вона суперова. Вона ще й третій раз може процвісти до зими. Ну, це ось та. Ось ця замок Вон Маркю. Зараз підніму її. Десь вона ж, ось вона, дивіться, який це замок. Дивіться, кому подобається, заказуйте такі троянди. Це ось дивіться. Modern Art. Дивіться, яка вона. Гляньте, стільки їх. Ну, ще дуже не держи квітку, ну будеш держати. А, а краса яка. Темно, вон, темно рожева і світло-рожеві края в неї. Я, я не бачила таких квітів, у садах я не бачила. Я бачу все одноманітне. Ну, все те, що, те, що во всіх. Ламбада. Вон буде базальники, буде багато їх. Це ось Грейс.
Йорш Континент Шип нарешті розкрився. І тут ось ще буде на ньому ось. Кущик великий собі теж наростив він. Непоганий. А ну ось дивіться. О, яка краса тут. А ну. Волертон оф Холд. Ось дивіться, яка вона. Гляньте, яка вона тут. Яка вона тут прекрасна. Гляньте, стільки, стільки їх тут є, квіточок. Які вони вон чудові. Колір такий пастельний у них. Перша річка. Висота десь метр тридцять. Висока вона. Септер де Айл, вот вона. Шато де Маркус. Ось сильніше розквітла, бачите, ця Крістіан Щалзес. Це не з англійок. Я не знаю, чия це квітка, я не обратила внимання, ну не з англійок. А це оце все з Шато де Маркус. От, от він. Оце, оце кущ його, оце великий кущ його, Шато де Маркус. Ось, ось він, Бельведер, ще один цвіте. Це ось теж прекрасна троянда. Теж ніде не бачила в саду. Персіан Містері називається вона. Ніде не бачила, ні в, ні в одному саду не бачила. Таких троянд ви ніде не побачите. Но троянди достойні. Хіткліф, англічаночка. Тут. Ось. Ось дивіться, яка вона ця чудна якась, не знаю я. Буде вона крупна. Там написано з неї, що крупна вона взагалі буває. Ну, зараз я гляну. Сорт же ж опять забула. Я її. Дюран Сансьон. Так, ага. Бачите, яка вона? Ну тут вона мілка. Мілка, дуже мілка. Не знаю, цей це сорт чи ні. Ну, по сорту я бачила, що така вона должна бути, повинна. Ну, може, сюди треба добрива їй підкинути цього, щоб вона такою була. Це ж уже на ту весну буде. А так вона от така ось. Теж вона красива, вона такого дуже бускового кольору. Красивого.
Якщо пересорт, то красивий пересорт. А ось вона. А ось дивіться, ця Меландін Мілато. Все більше, більше розкривається. Ось оця ось розпускається, ось красива. Вона такого рожевого кольору. Віні, Вінніпег Паркс називається оце вона. Ось. Вона така, вон, лягає на доріжку везде, ну вона і ровно стоїть. Вон. Багато тут буде цвісти її. Вона й туди залазить, вона кущ здоровий зробила собі. Так що собі квітне. Ось так. Це такі однолітки. Це Алвік Роуз. Теж дуже рясна вона. Дуже рясна. Дивіться, які базальники вон будуть розкриватися. Це Федра. Ну, теж непогана, ну ще не зрозуміла, що ж воно. Це ж першорічки, хіба їх поймеш. Ось вона Соул. Ой, ось Соул, яка красива. Дивіться. А кущ який у неї. Ох, величезний такий. Може, це не Соул вона? Та ні, Соул. Бо це ж тут рядом Пейслі Еббі. То ні, то це вони. Ні, то Соул. А це Пейслі Еббі. От теж вона во всі сторони вона розляглася, розкинулася. Ось Поль Бакюс. Теж непогано виглядає. Ну, кущ вузький. Вузький, сразу говорю, кущ вузький. Надо сажати два кущі. Надо зробити з нього етий буде черенок. Там он знизу от возьму і з тим прямо і підсадити черенок. Ось розпускається моя любима троянда. Вестерленд. Ось вона буде розпускатися. Мало, звісно, вона дуже багато наростила собі тих, багато буде на той рік вона. Вона, он та, он, дивіться, вон розпустилась теж. Вон яка широченна, гляньте. Оце з того прутика, який я в тому році пересадила, а в цьому році думала, потеряю його. Дивіться, який, який кущара став. Полтора метра ширини. Ну, длина, чи той длини, а ширини може метр. І висота хороша.
Це адмірал. Теж прекрасно з червоних квітів. А це ось моя Іринина троянда. Цвіте собі. Ото ти обрізав, далі цвітуть, цвітуть, цвітуть. Я її вам не показую. Вона цвіте. А це ось букаву. Ну, букаву слабо, ну теж ж пересаджена. А тут же ж вон, дивіться, вон, дивіться, які тут у неї ті сусіди. Сильно такі. А ось, ось почвопокровка починається. І та, і та починається, і та починається. Ну, а це як не показати вам, дивіться. Дивіться, яке лихо тут росте. Воно одне, ось теж такий, а це друге, он, дивіться, яке. Яка хризантема. Бачите? Куляста ця. Це Пел Ебандес. Дуже, дуже красива троянда, дуже. Сразу облітає, звісно, все. Ну, да вітер такий був, і той вона якраз попала в це. Ну, ну, взагалі вона дуже красива. І колір у неї красивий такий. І сама вона красива. Ще й аромат такий має. Ось дивіться, яка оця ось теж красавиця. Ну вона ж буде ще розпускатися. Це ж не все. Це ж ось іще, ця сторона ще ж не розпущена в неї. Ну, вона ж ті теж уронить, а те розпусте. Ось мої череночки, ось вони, дивіться, ось накриті. Ось бачите, ось отак. Я накриваю от зараз уже їх, вже все. І отак вони в мене ростуть. Вон, дивіться. Ящичок поставила, наложила отуди вон травички сінця і все. Оце вони так у мене ростуть. Може, у вас по-кращому, а в мене так. Ось уже, бачите? Атомік, все. Вже, вже обрізати пора. А ось дві квітки, які, які причудовенні, дивіться. Гляньте, які Шекспіри. Чи той, не Шекспір, а Отелло, Отелло. Ну, гляньте, які. О, дивіться, яка, яка красива квітка. Ну, і не долізеш до неї. А ну, вон дві їх. Гляньте. Дуже красива така. А ось, а ось ця розпускається, вон моя. Із того, з ко-, з-під корня, що пішла, і ті розпускаються. Вон. Теж, я теж їх не хотіла, м, потеряти. Мені вони теж дорогі. Вони як квіти, це взагалі. Як квітнуть, це просто красота в дворі. Це ось Купер Кьоніген. Це ось моя траву ж носю, а тут вона. Зомер. Зомерзоне, ось вона, дивіться, яка.
Це вона, щось вона мені нагадує. Та ні, в неї листя ж світліше. Тієї листя темніше, а в цієї світліше вон. Вон, бачите? А в цієї ось темніше листя. Ось у цієї, дивіться, якого кольору, такого салатового, а цього зеленого. Ця Грім, браття Грім. І так вийшло, що я їх прямо посадила рядом. На вроді я знала, от, що воно виросте як. Ну. Та нічого я не знала, я, хто там додивляється. Я де, де є місто, там і сажу. Ой, дивіться, браття Грім які. Красиві. Ось Сережа. Ось Клод Брасьор ще. Вон один цвіте. І все. І більше вже так нічого не цвіте. Це Дизайн сверте. А ось розпусти. А, це ж ти цвіла тут. Ти ж, а базаль, оті, що цвіли, тепер ось вона цвіте, Леді of Шалот. Бачите? Я обрізала ж ті. А тепер Леді of Шалот. І он, дивіться, вона обрізала, а вони он пішли. Бачите сразу? Вон я по тих і обрізала, які пішли. Ото й ви, де бачите, там можете обрізати, оце воно ще процвіте все. Це, це капрі, теж облетіла зразу ж вона. Ну, це ось він. Кордес Бордо. Дівчатки, на цьому буду закінчувати. Ставайте, будь ласка, спонсорами каналу. Ставте лайки, коментуйте. Багато можете ком- коментів писати, які хочеш, що хочеш, пишіть там. У спонсорство я виложу всі секрети, які я знаю по родозаводству. Я просто виложу все туди. Так що ставайте спонсорами каналу. І я вам все-все виложу. Ви все будете знати. Просто от А до Я. Ось. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на канал, хто ставить лайки, хто коментує. Я знаю вас всіх. Я вас всіх дуже поважаю і люблю. Ну, дивіться, а ця ось Ніна Вейбл, ну як же ж її не знімеш? Вона ж стоїть на краю. Бачите, яка? А тут, а ця абракадабра вон. Теж вона з нею так змішалася, наче одне ціле получилося з нею. Бачите? Вон. Так що спасибі вам всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!